Так, друзі, погляньте, який красень з'являється у нас у продажу. Renault Trafic дві тисячі двадцять другого року випуску. Свіженьке, максимально свіже авто, повний пасажир, двигун два літри дизель, механічна коробка передач та система переднього приводу. Виглядає шикарно автомобіль, гарна оптика. Зимова гума вже встановлена у нас на звичайних штампах. Кузов повністю в рідній фарбі, фарбувались тільки бампери. Це у нас заводський пасажир, вісім плюс один місць, багато місця в салоні, комфортний автомобіль. Технічно жодних зауважень немає по автомобілю, повністю обслугований. За-, позаду у нас дві двері розпашонка, є парктроніки, є безключовий доступ. Зараз покажу салончик, комплектацію. Безключовий доступ, підігрів сидінь, салон текстиль в доглянутому стані, що спереду, що ззаду, електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з дисплеєм, є у нас кондиціонер, є екорежим, запуск двигуна з кнопки та механічна коробка передач на шість ступенів. Дуже гарне авто, дуже гарна комплектація. двадцять другий рік, Renault Trafic, уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua.